Виступаємо категорично проти змін до Основного закону в період війни та проти надання в будь-якій формі автономного статусу окупованим територіям Донбасу. Внесення відповідних змін до Конституції веде до знищення державного суверенітету і територіальної цілісності України.
Прикарпатські укропи не погоджуються із запропонованими змінами до Конституції щодо децентралізації. Свої думки вони висловили у заяві, яку зачитали біля Івано-Франківського адмінбудинку.
Ці зміни до Конституції, вони фактично легалізують терористів, дають їм легальну владу над тими заручниками, які зараз перебувають там на їхніх територіях. І друге питання – це питання так званої децентралізації. Тобто, на мою думку, питання децентралізації цієї Конституції успішно поховається, тому що навіть зараз такої узурпації влади центром немає, як пропонується оцею владою префектів, які фактично будуть владою над тими людьми, яких обирають місцеві громади.
Тим часом під стінами Верховної Ради у Києві відбулась така ж акція, участь у якій взяли прикарпатські укропи. Українське об'єднання патріотів закликає нардепів не підтримувати запропонованих змін до Конституції.
Ми виступаємо за продовження революції, за зміну системи влади. Так, децентралізація потрібна, але в першу чергу бюджетна і повноваження на місцях.
Ми повністю підтримуємо заяву, яка, яку робить обласна організація партії «УКРОП», і категорично засуджуємо спроби змінити Конституцію в такий спосіб.
УКРОП також підтримує ініціативу правого сектору щодо проведення всеукраїнського референдуму, на якому розглядатимуть питання про недовіру до парламенту, Кабміну та президента.
Івано-Франківська обласна організація підтримує проведення референдуму, і ми готові сприяти і, і людьми, і всім, чим можемо, для того, щоб цей референдум відбувся. Люди повинні сказати, чи довіряють сьогоднішній владі, президенту, Верховній Раді, прем'єр-міністру, чи не довіряють. Якщо не довіряють, шляхом проведення дострокових виборів поміняти владу, перезавантажитися і працювати, як хочуть люди.